Шестеро дітей зостались без матері. Вона померла у травні. Тепер вихованням братів і сестер займається старший син жінки, двадцятичотирирічний Олексій. У нього у самого двоє власних дітей і дружина. Вся родина мешкає на вісімнадцяти квадратних метрах. Ось така реальна історія із самого життя. І про неї далі наш наступний матеріал.
Їхня родина багатодітна, в ній діти виховують дітей, брати братів та сестер. Основний тягар голови сім'ї узяв на себе найстарший з них Олексій, оформив на себе опікунство над малолітніми братами та сестрами. До речі, найменшому з них лише три роки. Поневірятися цій далеко не забезпеченій родині не дали сусіди. Бідолашним взялася допомагати, морально їх підтримувати квартальна Ганна Гоч. Жінка ходила на особистий прийом до Лозівського міського голови, виступала на сходах благодійного фонду «Патріоти».
Э, Просто направляли их куда? В горисполком обращаться. Я с ними ходила несколько раз и м, ну, пытались как-то решить вот эти такие насущные вопросы, проблемы. О том, что нужно чем-то помочь.
Будинок, у якому мешкає родина, потрібно ремонтувати, газифікувати. Комісійно фахівці його вже обстежили. На все потрібні кошти, знизують плечима господарі обійстя. Можливо, знайдуться благодійники.
Помощь надо, то, чтобы газ и дом переложить, потому что это после взрыва у нас же ж коридор распадается.
Намагаємось за своєї можливості залучати спонсорські кошти для вирішення нагальних питань, для підтримки матеріально-побутових умов даної сім'ї. І ось зараз вирішується питання щодо постановки на квартирний облік неповнолітніх дітей.
Служба у справах дітей оперативно спрацювала, оформивши опікунство та зібравши необхідні документи для призначення допомоги.
В сентябре найду работу, потому что сейчас сильно, ну як, напряжно. В садик отведи, забери, а так с тр- трое ж дома, так будет один дома, то кто-то один будет дома, двое работать.
З вересня троє дітей відвідуватимуть садочок, один ходитиме до школи, а вихованням найменшого, однорічного сина Олексія, займатиметься його дружина Світлана.
Все мне помогают. Ну и муж помогает, и брат его помогает, все помогают, и с детьми сидеть помогают, и готовить помогают, все помогают. Убирать мы вместе убираем, готовим, мы все делаем вместе.
Чистишь картошку, и она там, Каринка ножик возьмет, я тебе помогу.
Допомагаючи, підтримуючи один одного, вони міцніють як родина, а вирішити буденні проблеми їм, напевне, що допоможуть.